Вітаю, друзі! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні ми розберемо дуже важливу тему. Чому саме у вересні краще обрізати смородину, а не навесні. В кадрі сьогодні не я працюватиму з кущами, а мама мого чоловіка. Вона займається смородиною на продаж і точно знає, як робити правильну обрізку. Тож сьогодні буде подвійний досвід. Часто можна почути пораду обрізати смородину навесні, але тоді кущ уже прокидається, починається сокорух і кожен зріз – це серйозний стрес для рослини. Такі кущі довше відновлюються, можуть навіть втратити частину врожаю. У вересні все інакше. Урожай уже зібраний, рослина спокійно готується до зими. Ми видаляємо непотрібні гілки, і це зовсім не шкодить росту. А навесні кущ уже готовий, і всі сили йдуть у здорові молоді пагони. Подивіться уважно, ось такі чорні гілки без бруньок, вони вже мертві, або, як каже мама мого чоловіка, пусті гілки, ягід не дадуть. Їх потрібно видаляти повністю. Якщо бачите роздвоєння, одна гілка стара і чорна, а інша молода з бруньками. Ми залишаємо молоду гілку, а стару зрізаємо. Тонкі слабкі гілочки з дрібними бруньками теж краще прибрати. Вони лише забирають силу в куща, замість того, щоб давати врожай. Буває, що гілка не чорна, але росте вбік і сильно стирчить. У такому випадку не обов'язково її зрізати повністю. Достатньо злегка вкоротити, щоб кущ мав красиву форму і щоб вам було зручно збирати ягоди. Дуже важливо правильно формувати кущ. Якщо кущі ростуть густо, залишаємо приблизно 5 сильних молодих пагонів. Якщо посадка рідша, можна залишити 7-9 пагонів. Це забезпечить оптимальний баланс, кущ буде продуктивним і не переросте в хащі. Зараз хочу зупинитися на типових помилках, які часто роблять садівники. І колись я їх також робила. Перше – це пізня обрізка. Якщо робити це вже у листопаді, коли кущ заснув, зрізи загоюються повільно і можуть підмерзнути. Друге – це занадто сильне прорідження.
Якщо зрізати надто багато гілок одразу, кущ отримає стрес і ослабне. Третє – це неправильний зріз. Різати потрібно під кутом 45 градусів, а не рівно, щоб вода не затримувалася і гілка не гнила. І четверте – це тупий або брудний інструмент. Це може пошкодити тканини і занести інфекції. Завжди працюйте гострим та чистим секатором. Після обрізки кущ потребує невеликого догляду. Місця зрізів добре замазати садовим варом або хоча б присипати попілом. Це захистить рослину від хвороб. Але якщо у вас небагато кущів. Бо якщо у вас кущів стільки, як показано на відео, то це зробити неможливо просто. Також бажано замульчувати землю навколо. Можна використовувати солому, тис чи компост. Це допоможе втримати вологу і захистить коріння від морозів. Також, якщо у вас небагато кущів. Бо з великою кількістю кущів це буде зробити дуже складно. І не забувайте про підживлення. Восени добре дати трохи перегною або компосту. Азотні добрива вже не підходять, їх залишаємо для весни. Отже, друзі, підсумуємо. Вересень – це найкращий час для обрізки смородини, бо кущ не стресує. Видаляємо чорні, безбрунькові, слабкі та старі гілки. Формуємо кущ так, щоб залишити від 5 до 9 молодих пагонів, залежно від густоти посадки. Також не робимо зрізів прямо і не обрізаємо занадто пізно. Правильна обрізка – це запорука великого та смачного врожаю наступного року. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Пишіть у коментарях, чи ви вже пробували обрізати смородину восени і які мали результати. Ставте лайк, підписуйтесь і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Гарного усім врожаю і до зустрічі у нових відео!